Вітаю, друзі! У кого така сама проблема, як у мене, не працює циркулярний насос на опалення взагалі при підключенні до мережі. Зараз покажу лайфхак, як зробити, щоб працював. І не потрібно бігти в магазин і покупляти новий, який зараз коштує, дай Боже. Значить, показую на власному прикладі. Перше, перекриваємо крани подачі води, щоб на насос вода не йшла. І вимикаємо живлення самого насосу. Далі беремо в руки фігурну отверточку, бачите, і відкручуємо елемент живлення самого насоса. Знімаємо цю кришку обережно. Ось так. Тут, в принципі, нічого складного. Конденсатор стоїть і кабеля, які заводяться на живлення самого насосу. Значить, я замітив, тут така особливість є, що тут саме в цій моделі десь потягнув десь цей кабель чи ще щось, і тут пропадають контакти, тобто йде обрив. Ось можна побачити, воно не щільно зажимає. Значить, що ми перше робимо? Ми перевіряємо, чи взагалі оці провода повністю тут фіксуються. Як це провірити? Ми беремо, відводимо ось цей язичок тако назад, і ось цей язичок тако відводимо назад, і зафіксовуємо там всередині повністю оцих два провода живлення. Зафіксовано, закручуємо кришку назад. Тепер далі, що ми робимо далі? Беремо плоску отвертку і відкручуємо ось цього болта. Може виходити трошки води. Зараз щось підставлю. Підставив тару. Ой, працюємо онлайн режимі. Відкручуємо ось цього болта. Ну, він не болт називається, він пробка якби називається. Я термінології якби не знаю, як воно має там бути правильно. Відкручуємо цю пробку. Тут, в принципі, нічого складного, єдина тільки резинка стоїть і все. Відкладаємо в сторону. Значить, дивимося, у нас тут по центру є крильчаточка. Значить, підбираємо розмір отвертки.
Щоб щільно заходило, щоб не було ні менше, ні більше. Ось так заходимо і провертаємо по часовій або проти часової стрілки від хвилини до 3. Може таке бути, що ця крильчатка вона засоряється. Засоряється грязю і з цим всім, там, слизь, грязь і так далі. І вона не прокручує, сама крильчатка не працює в насосі, і насос не подає воду в систему, не качає. Отак прокручуємо. Далі ставимо назад цю пробку, гайку, ну як вона правильно називається, да? Тобто ми її закрутили, але ми її закручуємо не до кінця, тобто щоб вона вільна була. Ми її потім вже будемо зажимати. Далі я відкриваю крани на живлення насоса, вмикаю, відкриваю. Далі самотьок я закриваю. Ну, у мене така система. І вмикаю насос в мережу. І коли я вмімкнув насос в мережу, перевірити справність цього насоса легко. Він або дає таке дзюрчання води всередині, або коли руку приложити до нього, то чується така вібрація. Тоді насос працює. При цьому, коли насос працює, вже ми відкручуємо трохи цю гайку і назад ми її закручуємо. Ну так, я не повністю закручую, я не знаю, скільки її там крутити потрібно. Все. І на цьому все. Насос працює, по системі вода подається і циркулюється так, як воно повинно. Тобто перевірити легко. Якщо після цих двох спроб перевірки насос все ж не запрацював, тоді потрібно йти в магазин купувати нового. Можна ще було відкрутити ці шестигранники 4 болта і подивитися там всередині. Ну, я не знаю, як не спеціаліст, то цьому не розберешся. Всім, кому було відео корисне, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.